Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Національне антикорупційне бюро України та Служба безпеки України затримали заступника міністра енергетики України на хабарі у $500 000. Як повідомляється, все це за цю суму чиновник, користуючись своїми повноваженнями, я тут цитую офіційний прес-реліз, пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодно передати у користування гірничо-видобувне обладнання і шахт прифронтового району Донеччини. Зараз поясню, йдеться про ті шахти, які знаходяться в Покровську. Пам'ятаємо про те, що зараз там триває дуже активний наступ російських окупантів. Так от, для того, щоб це обладнання перевести з Покровська у держпідприємство Львівсько-Волинського вугільного басейну, цей заступник міністра енергетики вимагав хабар у $500 000. Як повідомляють джерела українських медіа, йдеться про Олександра Хейла. Саме він є цим заступником міністра енергетики. Тож більше про цю ситуацію, про це розслідування поговоримо з Юрієм Ніколовим, редактором проєкту «Наші гроші». Він зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Олексій, вітаю НВ.
Ну от є Олександр Хейло, так, заступник міністра енергетики. Вже не заступник, до речі, бо сьогодні з'явилася також новина, що його вже звільнено. Тобто мається на увазі, він тільки підозрюваний, але вже звільнили. Давайте спочатку пояснімо нашій аудиторії, що справді сталося, що за ці $500 000 міг обіцяти підозрюваний заступник міністра.
Значить, ситуація настільки проста, настільки цинічна, скотська, і ну от прямо от у мене слова цензурні закінчились, тому я зупинюсь з епітетами. Мова йде про те, що от у нас є державний сектор вугільної галузі добувної, є державні шахти, от є на Західній і є на Донбасі. От в Покровську, де прямо зараз рашисти пруть там через 47-му бригаду, де мій брат служить, от тому він мені розповідає, що там прямо от лізуть, як от мухи, оце от прям, ну, кладуть трупаки свої, але лізуть вони от прямо на Покровськ націлились, для них це вкрай важливо, оскільки після Покровську вже відкривається степова фактично дорога на Дніпро. Тобто вони чудово розуміють, куди далі йти. Все це означає, що Покровський напрямок, як ключовий для рашистів, ну, буде, якщо не окупований, то розбомблений. І от державні шахтарі ну, я так розумію, <laughs> чудово розуміючи, куди все йде війна, запропонували міністерство, щоб передати з Покровського напрямку вугільне обладнання, яке там купували порівняно недавно, воно в хорошому стані, передали на волинські шахти, де у нас обладнання там набагато застаріліше, і, скажімо так, воно в будь-якому разі просто буде далі від лінії фронту, ніж під Покровськом. І от що цей прекрасний заступник міністра зробив, він сказав: ага, якщо це, значить, залежить від мого рішення, якщо потрібен мій підпис, можливо, там підпис міністра навіть самого, то чому б цим не скористатись і не попросити немножечко денег йому насипати? Немножечко денег – оце $500 000. Там, да, кешем, і в 5 заходів йому передавалось це все, навіть неодноразово, поступово це рухалось, от, щоб всі були впевнені.
Кешем, так.
Ну, за даними правоохоронців, він залучив до цього кількох своїх підлеглих і там якогось товариша з приватної фірми. От вся ця угрупування, якби так от мало би забезпечити, що забезпечити, по суті, тупо підпис цього заступника міністра. Нічого там більше там не вимагалося. Можливо, окрім, я ж кажу, от з'явились такі просто розмови про те, що бюрократично всі ці історії мав бути ще особистий підпис міністра Галущенка, нібито. Ну, поки що даних немає. От, ну і на всьому цьому його, якби так би мовити, і прийняли. За моїми даними, це відбулося в суботу, не сьогодні. Просто що було очевидно, що НАБУ, САП, СБУ, Офіс Генпрокурора, так би мовити, домовились про одночасний вихід з публікаціями про це. Ну і одночасно цей вихід співпав з тим, що і уряд якраз теж встиг зібратись і звільнити цього Хейла. Про що це свідчить? Ну, як на мене, свідчить про те, що вперше за довгий час тут, мабуть, не йдеться про злив, про виток інформації. Тобто, якби виток був, то, можливо, б його і звільнили просто не сьогодні, а до суботи, до того, як він попався в ресторані. От, ну, а по-друге, це те, що просто ще піар-кампанія, яку запустили в цьому плані, свідчить про те, що влада намагається просто зберегти обличчя в дуже поганій грі.
Давайте поговоримо трошки про піар-кампанію. Ми обов'язково повернемося до цієї справи і що це означає, але дійсно можна звернути увагу на трошки, ну, різну комунікацію з боку НАБУ. Припустимо, я от спеціально зайшов на сайт НАБУ, щоб подивитися, як вони пишуть так про цю справу, про це затримання підозрюваного. Вони пишуть, що все це відбулося, ну так, НАБУ і САП спільно з СБУ та Київською обласною прокуратурою викрили чинного заступника і так далі, і так далі.
СБУ, знову ж через свої соцмережі, вже поширили трошечки інший текст. Він майже ідентичний, але починається по-іншому. Тут написано, що СБУ та НАБУ за сприяння міністра енергетики України затримали його заступника на хабарі у $500 000. Бачив ваш допис, у вас це викликає скепсис. Тобто у вас викликає скепсис те, що Герман Галущенко допомагав у цій справі.
Сарказм навіть.
Поясніть вашу думку.
Ну, от за моїми даними, це те, що мені колеги вже розповіли, що в Міністерстві енергетики дізнались про всю цю історію саме в суботу, коли відбулось затримання. Тобто це називається, вибачте, свинячий голос. Тобто в самому НАБУ, ну, от те, що я там спілкувався з джерелами, а <laughs> просто круглі очі від всього цього. І цікаво, яку ж допомогу він надав детективам у викритті цього злодія. Да? От. Тобто навіть Київська обласна прокуратура про це, як би так би мовити, не дуже говорить, а фактично не говорить про участь міністра в цій історії. Тобто фактично говорить тільки СБУ. І зараз про це, ну, йде великий розгон по телемарафону. Я сьогодні спеціально включив, навіть послухати, як же ж там це подають. А там от прямо от першим реченням такий гвіздок в голову вбивають глядачам про те, що це особисто міністр, ну, просто там так помагав, ну, фактично ледь не сам все арестував і все це викрив. Ну, от, на жаль, це якби в корні розбігається із даними те, що там слідство про це говорить. Ну, я думаю, що, можливо, сьогодні в суді, там, де будуть обирати захід запобіжний для затриманого, тобто має суд вирішити, чи сідати йому в СІЗО, чи заставу йому дати, чи ще щось таке. От там, можливо, більше дізнаємося.
Ну, давайте трошки тоді про підозрюваного. Дійсно, його прізвище було опубліковано українськими медіа. За їхніми даними, це Олександр Хейло. Він у грудні 22-го року став заступником міністра енергетики. До того очолював державне підприємство «Укрвугілля». Що про нього відомо? Як він, скажімо, пов'язаний з чинним міністром Германом Галущенком?
Він довгі роки, це вихідець з Донецького регіону, його дружина, суддя апеляційного суду Донецького була довгий час. Тобто там вислови його, які вже журналісти знайшли в соцмережах, його там свідчили про те, що це, знаєте, на всю голову ватник, який там казав, що держави Україна не існує, ой, Беркут, Беркут, от як хунта приходить до влади, це він про Майдан. Таке, ну, тобто типовий представник, на жаль, от такого зросійщеного, зрадянщеного Донбасу. От, він довгі роки працював у різних державних структурах, ну, на кшталт Центренерго, ну, тобто пов'язаних з енергетикою, або ж в приватних компаніях, там, в Краснолиманській шахті, в інших. Тобто, ну, такий, знаєте, професіонал цього ринку, знає там всі відтінки сірого і чорного, які тільки там існують у схемах в вугільно-енергетичній галузі. І от він працював у цих компаніях до 22-го року, а в 22-му року вже от міністр енергетики Галущенко призначив його керівником такого державного підприємства, яке називається «Укрвугілля». Це таке було створена компанія для контролю за всім от державним сектором вугледобувним, от всі шахти. Тому, скажімо так, і він під час вторгнення, от з подачі саме Галущенка, очолив всі вугільні потоки, які тільки є. І це дуже важливо, до речі, у всьому цьому контексті, оскільки якщо він вимагав хабар з державних шахтарів, ну от Волинського регіону, то питання, а шахтарі звідки мали гроші на хабарі, да? З чого, з яких потоків вони нарізали?
Я от насправді також хотів оце запитання поставити, ви самі його озвучили.
Тобто, да.
Ну, дійсно, якщо ми говоримо, що у шахтарів на заході України, так, можна вимагати 500 тисяч доларів кешем, це означає, що, ну, по-перше, в них є, що от цей заступник міністра знає, що є, і вони можуть швидко зібрати.
Угу. І вони знають, як відбити. І відбити знають як, да? От, тобто, якщо для них це устаткування, умовно кажучи, якщо заступник міністра розглядає це як інвестицію в їх роботу, то значить він знає, як вони можуть відбити. Я ж кажу, опитніший мужчина, ну таких пошукати ще, да? І от оцей свій досвід, видно, він так дуже довів, що в 23-му році його підняли ще вище. Тобто його таке кар'єрне зростання припало, знаєте, десь от зима 22-23 років. Я тоді робив розслідування для «Дзеркала тижня», це воно стосувалось вугільної схеми, яка діяла на той час. А тоді було відомо про те, що саме от представники Міністерства енергетики, вони спрямовують державне вугілля замість тоді ще цілих і живих, так би мовити, наших теплоенергостанцій, от, замість от відправляти його туди, вони відправляли його на приватні цементні заводи. За отакою, знаєте, дуже цікавою низькою державною ціною. Хоча на ринку воно було значно дешевше, фактично там компанія Ахметова продавали тим же самим цементним заводам там вдвічі дорожче те вугілля. От, і тоді це, ну, вдалося цю історію витягнути назовні. Якщо не помиляюсь, це саме початок 23-го року був. От, справою займалося СБУ, по цій справі проходив один з колишніх заступників міністра, так, пан Максим Нєвчинов, якого якраз, от, до речі, справу вже почали розглядати в суді кілька днів тому.
По цій історії. Також проходили інші заступники міністра, в тому числі фігурував тодішній от заступник міністра Юрій Власенко, який кілька днів тому став головою Нацкомісії з регулювання енергетики. От, і коли той скандал грянув, ну, тобто, умовно, коли ми цю схему і дані про кримінальне провадження СБУ, про обшуки, які тоді відбулись, витягнули назовні, тоді відбулись низка кадрових перестановок. От в тому числі було звільнено кількох менеджерів, посаду одного з яких і зайняв оцей наш Хейло. Тобто він, скажімо так, коли стара гвардія якось там магічним образом, яка чіплялась за місця, була зачищена, от Хейло в числі інших отримав такі от підвищення. Тобто це от безумовний факт, який свідчить про те, що це був член команди міністра Галущенка. Тобто не від попередників йому дісталося це, він особисто це протежував.
Ви знаєте, ви там в своєму дописі ще пишете, крім міністра Германа Галущенка, ви згадуєте ще такого радника Ігоря Миронюка.
От. Да. Це легендарна постать, от знаєте, от в останні роки, ну там, можливо, десятиріччя навіть, у нас міністерствами часто курують не міністри навіть, а радники такі, знаєте, позаштатні якісь.
Розкажіть про нього.
От. І от скандали з цими радниками ми чуємо регулярно і при Офісі президента, і при АРМА. От з'являються якісь люди, які от не займають жодної посади, або координатори великого будівництва, у них немає ніякого жодного юридичного статусу, вони там не подають навіть декларації якихось. Але от від їхнього слова залежить багато що. От, і от при Міністерстві енергетики саме такою постаттю є такий собі Ігор Миронюк. Це теж такий давній гравець цього ринка. Його називають, вибачте за слово, таким смотрящим від Офісу президента за тим, що відбувається в Міністерстві енергетики. А про його вплив, ну, просто реально ходять легенди. Тобто в суперечці, умовно кажучи, хто головніший, Миронюк чи міністр Галущенко, ну, не всі поставили на діючого міністра. Тому, ну, скажімо так, те, що на слуховому апараті відомо, про те, що говорять, умовно кажучи, на вулицях, то ну, без Ігоря Миронюка така справа теж би не зварилась би. От, і от, на щастя, просто, що НАБУ вставило ногу в двері, да, через які щось там носиться, в якісь потоки гайсають. І я буду сподіватися, що, ну, вони розкрутять це далі. Тому що, от я ж кажу, дуже жирний слід залишили в цій схемі тим, що показали, що там ходять якісь гори нелегального кешу у всіх цих державних потоках на вугілля. А тим більше вугілля зараз у нас ще перетворилось на таку дуже цікаву галузь, знаєте, нікому не потрібну фактично. Бо рашисти нам розбили теплоенергетику, і тому у нас, знаєте, багато дуже вугілля, а дуже мало його куди дівати. То скажімо так, дуже багато бажаючих зараз буде потрупоєбствувати, оце, або, як би це сказати, помародерствувати, от як оце хейло. Ну, бо це чисто мародерство було, да? Рятувати обладнання і на цьому заробляти гроші.
Давайте повернемося все-таки до того, що ви називаєте такою піар-кампанією щодо чинного міністра Германа Галущенка. Тут знову нагадаю для тих, хто тільки приєднався до нас, що от є два різних, навіть три різних повідомлення від різних наших силових відомств. Від НАБУ, ну це не силове відомство, це антикорупційна організація. НАБУ не згадує, що міністр енергетики сприяв цьому затриманню, так? СБУ пише, що сприяв. І тут у мене запитання, а навіщо зараз комусь рятувати Германа Галущенка? Я тут наведу приклад. Пам'ятаєте, в нас була справа, ну не те, що подібна, але корупційна і гучна, і там йшлося про те, що Олександр Кубраков, колишній віце-прем'єр, так, що от він сприяв тому, щоб викрили того чи іншого корупціонера. Ми пам'ятаємо, чим це закінчилося для Олександра Кубракова звільненням, ну, спочатку такою великою кампанією в телеграм-помийках, де йшлося про те, що він там криса, вибачте, я от вживаю саме те слово, яке використовували його автори цих телеграм-каналів. Може, це для Германа Галущенка навпаки тільки погано, що зараз його десь згадали в тому ж прес-релізі СБУ?
Тут все насправді, на жаль, дуже просто і справа в тім, що Герман Галущенко за останні, ну, під час от вторгнення, от під час от роботи цього міністру, от, на мій погляд, він став одним із найскандальніших міністрів, які тільки є. Тобто, з одного боку, в його відомстві, в оперативному, так сказати, керуванні знаходиться енергоатом, який зараз вже давно перетворився на чорну діру, таку собі тендерну, от, з усіх галузей, там просто от у мене найбільше питань саме до закупівель енергоатому. Там же попереду велике атомне будівництво зараз налаштовують, тобто вже дуже скоро може початись те, що ми вже переживали до вторгнення на великому асфальтуванні. Маю на увазі будівництво атомних блоків, таке, знаєте, дуже дороговартісне, але дуже з сумнівною необхідністю. Також його відомство, ну, постійно генерує якісь скандали, пов'язані з некомпетентністю менеджменту, ну, тобто там приховування критично важливої інформації, або ж, знаєте, прийняття якихось абсолютно недолугих рішень і демонстрація просто своєї неуміння. Да? Ну, наприклад, газову турбіну нам американці подарували ще 1,5 роки тому, коли у нас перші розбиті були енергоустановки. От вони нам подарували, щоб ми хоча б Київ там якось трошки більше убезпечили від блекаутів.
От, так от виявилося, що атомники от Галущенка підключали її до мережі 1,5 року. Одну невеличку порівняно з тим, що нам потрібно. От, тому чому рятувати зараз? Ну, тому що велика місія на людину покладена. Запровадити велике атомне будівництво, і не вистачало йому ще такого скандалу, що от його зам брав гроші в дуже слизькій ситуації, коли до міністра, знаєте, так от рукою подать, то, ну, скажімо так, всі б черговий раз би просто переконали, що у Галущенка там просто корупційна камарілья якась. Тому і дуже цікаво стало б їм, от їм стало, щоби створити інше враження у людей. Ну, от, я ж кажу, в цій історії наповністю зараз кочегарить телемарафон, який є джерелом новин для багатьох українців. Я думаю, там зараз готовий поставити <laughs> гроші на те, що анонімні телеграм-помийки зараз мають розкачувати про те, що Галущенко ні в чому не увиновен. Тому десь так.
Ну, я бачив з такої публічної критики, ну, крім цієї газової турбіни, яку ви вже згадали, це те, що, ну, дійсно Герман Галущенко казав про те, що, ну, немає ніяких проблем, ніякої аварії на південно-українській атомній електростанції, але, ну, за різними незалежними даними все-таки є інформація про те, що проблема була. Ну, чомусь міністр вирішив про це не говорити, але я не знаю, наскільки це серйозно, не можу оцінити, не є експертом. А що ми знаємо про те, яку, скажімо, на якій сходинці в ієрархії оцій урядовій, ми розуміємо, що все-таки уряд контролюється Офісом президента, займає Герман Галущенко. Наскільки він є, скажімо так, цінним кадром? Чи ви це розумієте, яку інформацію ви маєте?
Ну, певною мірою він справді цінний кадр, оскільки у нас вже багато міністрів лишились під час вторгнення роботи, а він і, ну, навіть за менші там якісь факапи, а він залишається, тому, я так розумію, він ну, необхідний елемент вертикалі Офісу президента. Чи є він найвищим? Ні, безумовно, там над ним є той же самий Ігор Миронюк, я думаю, для Офісу дуже важлива фігура, персона. От в самому Офісі президента є люди, які також знаходяться вище. Просто він, дивіться, міністр Галущенко, він не енергетик, він юрист. Ну, і за своєю за освітою, і за профілем діяльності. Його колись в Енергоатом привів Андрій Деркач, який призначив тоді саме там віце-президентом з юридичних питань. Тобто це той самий Андрій Деркач його приводив, зрадник України, який ото втік до Росії, і зараз там депутатом там якимось в Росії вже стає. Тобто той самий патентований зрадник, син колишнього голови СБУ. От, і попри все, попри всі ці скандали, він лишається. Тому думаю, що він важливий виконавець в історіях, які йому доручають, настільки важливий, що його зберігають. Ну, чому? Чи то бояться, що він <laughs> почне розповідати про те, що знає, чи просто тому, що <laughs> окрім нього ніхто не береться вже за бруд, ну, який треба там розгрібати по різним підвалам міністерства.
Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову. Будемо слідкувати за розвитком цієї ситуації. Я думаю, що новини з'являтимуться по мірі того, як розвиватиметься ця справа. Юрій Ніколов, редактор проекту «Наші гроші», був з нами на зв'язку. Нагадаю, що сьогодні НАБУ, САП, СБУ та Київська обласна прокуратура повідомили про те, що викрили чинного заступника міністра енергетики на тому, що він отримав хабар у $500 000. Зараз спробую дуже просто пояснити, що сталося. Для того, щоб евакуювати обладнання з зони бойових дій, йдеться про Покровський напрямок, шахтарське обладнання. Він, як стверджують правоохоронні органи, вимагав від представників держпідприємства Львівсько-Волинського вугільного басейну, тобто йдеться про захід України, вимагав саме такий хабар у $500 000, щоб це обладнання доставити, перевезти. Будемо слідкувати за цим. У нас далі новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.